Як я вже розказував, є в мене в ремонті цей культиватор, мотоблок такий. Так, я починаю розбирати його. Діагноз який задимів чорним димом. Дізель. От вже прийшла мені посилка. Зараз я буду розпаковувати, дивитися, що там прийшло. От, зняв я. О, так, скотч. Вирізаємо. І отак, що тут у нас знаходиться? Папером упаковано. Так, це в нас є підшипник, це в нас є все до клапанного механізму, вкладиші. Так, а де втулка? Втулка колінвала теж є. Пружини, толкателі, все це у нас є. Ага, отут є ще. Стоп, стоп, а це що за пружинка? Пружинка до цього рычаг декомпресора десь ще має бути. От він є червоний, там є так, то рычаг декомпресора з пружинкою є. Це колечка, кільця компресійні, так зрозумів. Це все до клапанного механізму. Сальники, пружинка. Так. Ну і тут є наш колінвал. Це є, так зрозумів, колінвал наш. О, все є колінвал. Такий чи не такий. Так, тут має бути маленька шпоночка. Так, все. Шліци. Ось, все є. Все є. Заказчик не передзвонював мені, бо там була така у них послуга, якщо не передзвонює, 5% знижки мені роблять. Ну, я казав, що не треба мені передзвонювати. Не передзвонювали. От є візитку дали. Все гарно. Будемо далі працювати з таким магазином. Все. То запчастини є. Далі буду приступати до ремонту. Буде повне відео, як складати, як мітки виставляти. Все буду розказувати. Але то відео буде вже доступне тільки підписчикам, підписникам моїм. Все, наразі все.